Доброго вечора. Телекур'єр готовий. Підбиваємо перші інформаційні підсумки дня. Протягом двадцяти хвилин ми розкажемо про головне. Ювілей Запорізького автомобілебудівного заводу, сто п'ятдесяту річницю з дня створення відзначає один із лідерів вітчизняного автопрому. Відкриті в далекому тисяча вісімсот шістдесят третьому майстерні, а згодом заводи з виробництва сільськогосподарської техніки впевнено розвивався Комунар, АвтоЗАЗ і нині Запорізький автомобілебудівний завод став першим підприємством в Україні, де опанували виробництво автівок малого класу. Вже легендарний «Запорожець» – справжній народний автомобіль, адже протягом тридцяти чотирьох років існування марки з конвеєру автозаводу зійшло понад три з половиною мільйона цих залізних коників. Загалом же ЗАЗ може похвалитися більш ніж п'ятьма мільйонами автівок, котрі служили і служать власникам. Тож святкувати є що. Урочистості з нагоди поважного ювілею відбулися у Палаці культури автомобілебудівного заводу. Керівництво та працівників привітали перші особи обласної і міської виконавчої влади, кращим вручили відзнаки та подарунки.
Этот завод есть гордость не только Запорожской области, а всей Украины. Красивый завод с красивой историей, с красивыми людьми. Завод, который имеет целые вехи в своей истории. Еще в конце позапрошлого века он стартовал как один из локомотивов Александровска будущей развитой промышленности. В тысяча девятьсот двадцать третьем году этот завод стал первенцем машиностроения.
В настоящий момент действует как минимум три документа, которые определяют вот то будущее, о котором сказал Александр Николаевич. Первое, мы имеем закон, который добавил, это временное действие, пошлины к импортируемым автомобилям. Второе, закон об утилизации, который создает определенную систему, новую систему, соответствующую европейским мировым образцам. Третье, это документ, который, это постановление Кабинета министров, которое определяет правила производства автомобилей.
І у Запоріжжі на площі імені Леніна комунальники розпочали генеральне прибирання. Зауваження щодо занедбаного стану території як паркової зони, так і історичної пам'ятки на початку тижня зробив міським посадовцям голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко. Поглянути, наскільки змінився вигляд одного з центральних майданів міста, виїхала й наша знімальна група.
Сьогодні зранку на площі імені Леніна у Запоріжжі працює десант комунальників. Озброївшись сапками, знешкоджують бур'яни та прибирають сміття. Бідкаються, робота копітка, територія чимала. Між тим безлад тут панував давно. Масштабне прибирання розпочали тільки після зауваження голови облдержадміністрації Олександра Пеклушенка, якого вразив занедбаний стан одного з центральних майданів міста.
Цветы — это же Зеленстрой, а наше задание — убрать полностью траву. Ну, убирали, но она ж растет.
Реконструкцию надо делать, это сто процентов, потому что вы же видите, плиты какие есть побитые и выемки. Если площадь бы ровная была, быстрее бы убирали, конечно, мусор. А так он закатывается, шишки эти от елочек, листья, все это закатывается в ямочки, оно ж тяжело вытаскивается.
Площа імені Леніна – ворота одноіменного проспекту, що збудований в архітектурному стилі сталінського ампіру. Також звідси чудові панорами Дніпрогесу та Хортиці. Майдан користується неабиякою популярністю і у іноземців. Однак, попри це, вони відчувають тут і чимало незручностей. Зокрема, подружжя з Франції, відвідавши греблю, шукала хоч якийсь громадський транспорт, що прямує до музею запорозького козацтва.
What number, I don't know, train. Вы знаете номер, какой маршрута идет?
У свою чергу площа – одне з улюблених місць відпочинку і для городян. Тут щодня гуляють молоді мами з дітьми та влаштовують фотосесії молодята.
Убирается плохо. Вы же сами видите, какие плиты, какое все разрушено. Городу, по-моему, дела нет до этого, до этого парка. А туристов всех сюда везут.
Хочется, конечно, чтобы приезжали какие-то иностранные гости, э, и не было стыдно за наш город, а, привести все это в человеческий вид, потому что э, место красивое, парк очень старинный.
Детки часто цепляются, падают. Хотелось бы, чтобы отремонтировали, конечно. Чтобы тротуар заменили, может быть, плитку переложили.
Городяни сподіваються, що тільки одним масштабним прибиранням комунальники не обмежаться, а робитимуть це регулярно. Між тим не залишають надії і на початок реконструкції площі імені Леніна.
А от телевізійну вежу Запоріжжя керівництво концерну радіозв'язку, радіотрансляції та телебачення планує оснастити світлодіодною ілюмінацією. Принаймні в Україні діє така програма, зокрема у Львові та Сімферополі нічне освітлення на телевишках вже встановлено. І ще одна новина, що теж стосується запорізької філії концерну, у неї тепер новий керівник. Докладніше про все це далі.
Колективу запорізької філії концерну Р Р Т нового керівника представив київський чиновник, виконуючий обов'язки генерального директора власне концерну. Тепер відповідати за якість картинки на блакитних екранах буде Євген Левін. Людина у справі не нова. Досі він обіймав посаду технічного директора. Каже, має наміри спокійно продовжувати раніше почату роботу.
Планы одни, чтобы эта работа была обеспечена безаварийно и качественно. Чтобы люди не замечали э, проблем, с которыми мы сталкиваемся. Чтобы пришел, включил, картинка есть.
За якість того, що глядач бачить на екрані, в тому числі й передач телеканалу «Запоріжжя», відповідає нечисленний колектив місцевої філії концерну Р Р Т. одинадцять років поспіль його очолював В'ячеслав Сватєв. Згадує, багато чого зробили. Основне – домоглися ремонту телевежі. Були часи, коли існувала реальна загроза того, що вона просто впаде, згадують присутні. Тож довелося оббити чимало владних порогів та подолати бюрократичний опір, поки врешті не домоглися результату.
Работа делается, процесс идет. Сделали.
І напутнє слово колегам символічне, тримаючи серед фотографій уже рідного колективу зображення соняшника, екс-директор зазначив.
Я им всем пожелал. Семечко к семечке, близко друг к другу, помогать, не рассыпаться, быть только в связке в одной можно что-то чего-то достичь.
Стосовно майбутнього, воно, безперечно, за цифровим телебаченням. Спектр каналів буде більшим за вже існуючі тридцять два, та й географія покриття розшириться. А щодо, власне, сто вісімдесятиметрової вежі, є всі підстави очікувати, що вже протягом року її осяє світлодіодна ілюмінація.
З метою, в першу чергу, економії коштів, це для нас, але це дасть можливість і громадянам, в принципі, достатньо красиві об'єкти з технічної точки зору зробити ще більш красивими за допомогою освітлення. Це ми вже так зробили у Сімферополі і у Львові, от, і я сподіваюся, що в цьому році дійде така черга і до Запоріжжя. Але також сподіваюся, що ще й місцева влада підтримає.
Доступні та якісні послуги має отримувати кожен українець незалежно від місця проживання. Як виконуються завдання, поставлене президентом України, особисто проконтролював заступник Запорізького міського голови. Під час виїзної наради на водоочисні споруди Дмитро Свіркін переконався на Д В С один, що у селищі Підпорожнє води очищуються у півтора рази більше за необхідну кількість за шістдесятьма п'ятьма показниками.
За даними Міністерства регіонального розвитку, вода, котру споживають запоріжці, серед найякіснішої в Україні. Впродовж останніх десяти років потужності Д В С один суттєво реконструювали та оновили. Так, наприклад, замість хлору в процесі очищення води вже давно використовується сульфат амонію.
На водоканале полностью выполняются задачи, поставленные на сегодня президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем касательно обеспечения всех граждан качественными услугами вне зависимости от условий и места их проживания. Э, Мы находимся на одном из крупнейших объектов водоканала. Днепровская водопроводная станция имеет мощность подачи воды более пятисот тысяч метров кубических в сутки.
На сегодня фактически подается более трёхсот шестидесяти тысяч.
Нині частину очисних споруд виведено з роботи для здійснення планового ремонту. Тим часом вода запоріжцям подається в необхідному обсязі у відповідності до норм СанПіну, котрий буде впроваджено в дві тисячі п'ятнадцятому році. Завчасно досягнувши необхідної якості, працівники Д В С один планують модернізацію в напрямку заощадження та будівництво комплексу додаткових споруд із очищення промивних вод.
Если мы внедрим проект касательно вторичного использования этой промывной воды, то эту воду можно будет сбрасывать не в канализацию, а после повторной очистки непосредственно в сеть питьевую, что позволит до десяти процентов сэкономить объемы поднятой воды. А это электроэнергия, а это затратная часть предприятия, а это, естественно, тарифная политика для наших потребителей.
За словами заступника Запорізького міського голови Дмитра Свіркіна, нині вже завершують розробку проєкту, після чого документ мають погодити з центральними органами влади для забезпечення його фінансування з бюджету, адже приблизна вартість нового комплексу – сто мільйонів гривень.
Это даст э, нам возможность, значит, дополнительно иметь э, в собственном резерве э, из этих сооружений питьевой воды порядка двадцати пяти тысяч метров кубических в сутки, э, не сбрасывая эту воду в Днепр, очищая ее на этих сооружениях.
За словами фахівців, орієнтовний термін будівництва нових споруд – один рік, але залежить у першу чергу від погодження фінансування.
У пошуках кращого фахівці регіональних управлінь Державної пенітенціарної служби вивчають досвід та досягнення колег із Запоріжжя. Сьогодні на базі Вільнянської виправної колонії номер двадцять зібралися начальники департаментів виробничої діяльності та ресурсного забезпечення, аби оцінити умови утримання засуджених та, власне, їхній внесок у це. В одному з житлових відділень Вільнянської виправної колонії повністю полагодили дах та встановили металопластикові вікна. Впорались протягом двох місяців, адже ремонтували власне засуджені. Меблі, оздоблення кімнат та картини, що прикрашають стіни, теж справа їхніх рук.
Здесь присутствуют заместители начальников управлений со вс- областных со всей Украины. Э, Приехали посмотреть, поделиться опытом, перенять опыт у своих коллег. Э, То есть сегодня у нас две колонии посещения, обход полностью. Завтра практические занятия, э, учеба, зачеты. То есть график довольно-таки напряженный.
Здивувала колеги з сусідніх областей і диво-піч, яка нині працює на території. Готують їжу у шести котлах, згодом планують встановити ще сім допоміжних. На здійснення цього знадобиться близько трьох місяців. Працівники колонії запевняють, у разі необхідності зможуть нагодувати й сусідні виправні заклади. Більше того, обіцяють заощадити паливні ресурси.
Мы ее сделали на шестьдесят процентов, значит, порядка двух, двух с половиной тысяч человек может, в общем-то, этот пункт приготовления пищи накормить. Дело в том, что э, при очень большой дороговизне энергоносителей на сегодняшний день То есть эта печь может топиться как дровами, так и любыми альтернативными источниками топлива.
Нині триває активна підготовка до початку зими. Все також силами ув'язнених овочі традиційно консервують у банках, бочках та спеціальних ямах.
Заготовка начинается, то есть сейчас мы ждем поступления централизованного овощей. На сегодняшний день за счет подсобного хозяйства мы уже заготовили соленья. По плану у нас четырнадцать тонн солений. На сегодняшний день сто процентов соленья заготовлены, вы их видели в овощехранилище.
Перша страва та м'ясо – обов'язкові складові щоденного раціону засуджених. Вартість такого триразового харчування на добу – тільки вісім гривень.
Сегодня у нас на обед салат свежей капусты и зелени. Зелень, выращенная на своем подсобном хозяйстве. Э, Суп-пюре овощной с галушками э, на мясном бульоне. Э, Мясо тушеное курей и э, картофельное пюре. И напиток виноградный. Это для всех.
З метою сприяння кращій ресоціалізації засуджених працівники колонії вирішили їх заохотити та відзначити почесними грамотами і подарунками. Можливість отримати нагороду випала тим, хто допомагав ремонтувати і облаштовувати приміщення. Засуджені такій нагоді радіють, однак мріють про умовно дострокове звільнення. Урок безпеки від запорізьких міліціонерів. Співробітники кримінальної міліції у справах дітей разом із сектором вибухотехнічних та пожежотехнічних експертиз науково-дослідного експертно-криміналістичного центру завітали до гімназії номер два міста Запоріжжя. Влаштували там відкритий урок безпеки життєдіяльності.
Рассказала детям об опасности находок взрывоопасных материалов, предметов, которые остались после Великой Отечественной войны, после известных событий в Новобогдановке, как правильно действовать с ними, сообщать кому и в первую очередь о недопустимости их хранения, их каких-то действий механических или других воздействий. Потому что на, на территории области и Украины каждый год происходят такие трагические случаи, которые заканчиваются гибелью или травмированием людей и подростков в том числе.
І зайвий раз нам нагадали, що дуже важливо дотримуватися правил безпеки та життєдіяльності у навчанні та у житті. І зайвий раз нам продемонстрували, як саме себе поводити в надзвичайних ситуаціях.
Правоохоронці ж сподіваються, що подібний систематичний підхід допоможе вберегти підлітків від травматизму та донести до їхньої свідомості, що за порушення закону доведеться відповідати. Зокрема, нагадали дітям, що неправдиве повідомлення про мінування – це не забавка, згідно нового законодавства – тяжкий злочин.
Незнання ж законів не звільняє від відповідальності. Аби юні українці зростали сумлінними платниками податків, у школярів з'явиться новий спецкурс «Основи податкових знань». Посібник для додаткового предмету сьогодні презентували в Запорізькому ліцеї «Логос».
Предмет основи податкових знань буде не окремим, а викладатиметься в рамках економіки чи історії. Новий спецкурс, запроваджений міністерствами доходів та зборів і освітянами, дев'ятнадцятого вересня було презентовано для всіх українських школярів.
Така сьогодні презентація, я вам хочу сказати, відбулася і в Києві за участю двох наших міністрів. Сьогодні ми проводимо по всій Україні, по областях, в тому числі в Запоріжжі. Заплановані такі заходи і в районах, і містах нашої області. Хочу вам сказати, що <clears throat> дійсно посібник цікавий. Ви бачите, він такий е, е, ілюстрований, так, е, він е, дохідливо пояснює той матеріал, який ви будете вивчати.
Податківці наголошують, вивчати ці основи потрібно саме зі шкільної лави, адже незабаром нинішні учні отримуватимуть стипендії чи першу зарплатню, а відповідно повинні будуть сплачувати податки.
Над этим учебником э, работали давно, поэтому он не просто содержательный, он еще и очень наглядно э, во всех четырех разделах своих э, поможет учащимся изучать его очень глубоко и с большим интересом.
Новий посібник складається з чотирьох підрозділів – податкова історія, оподаткування, поняття бюджету та співпраці різних державних структур.
Молодіжний Європарламент відкрив сесію у Запоріжжі. Делегати з України та іноземці, переважно це переважна більшість це студенти, зібралися у Національному університеті. Працює юнацький уряд по-дорослому із дотриманням протокольних правил та норм. Світлі голови намагаються вирішувати найбільш актуальні питання, що турбують чи не всіх громадян, а також обговорювали та захищали власні ідеї.
Під егідою молодіжного Європарламенту у п'ятнадцяти містах України організатори влаштовують низку конференцій. На кожен захід збирається близько сорока делегатів, яких в свою чергу розподіляють на комітети, і під керівництвом досвідчених модераторів молоді люди розпочинають міркувати над економічним розвитком, соціологією та захистом довкілля. Статутна мова – англійська.
The delegates, they're quite good.
Насправді все йде добре, хоча є делегати, які не зовсім вільно володіють англійською, але вони також активно працюють над темою і все просувається доволі непогано.
Their English ability is quite very good. Some delegates are not very fluent in English, but I think the, the level of the English is pretty well, and they've got to understand that.
Міні-сесія – гарна нагода налагодити міжнародні контакти між студентами, університетами та містами, що приймають делегатів. З іншого боку, чи не кожен молодий парламентар відчуває себе у ролі справжнього дипломата або ж людини, від рішення якої залежить доля народу. Тим часом доля президента міні-сесії також не з легких.
Uh, because you have to take care of uh, everything goes on uh, around the session and about like all the academic stuff and organizational stuff happens here.
Це досить складно, тому що доводиться відповідати і за організаційні моменти, і за академічну підготовку, але мені все це подобається. Основна тема засідання – підписання угоди з Євросоюзом. І ось розпочався мозковий штурм. Присутні з усіх боків розглядають, якою ж буде Україна у разі підписання угоди про асоціацію чи вступу до Митного союзу. Намагаються прогнозувати та захищають свою думку. Організатори зверхньо дивитися на намагання підопічних не дозволяють.
Дуже важко сказати, що є по-справжньому, а що є не справжнім. На даному етапі діти вчаться мислити. Вони вчаться вибудовувати ланцюжок, проблема рішення, проблема рішення. Це наша основна мета на сьогоднішній день. Рішень існує дуже багато, і нам дуже важливо показати їм, що вони самі можуть вигадати це рішення, і воно може бути е, досить розумним для того, щоб представити його на Генеральній асамблеї.
Слід нагадати, що Європейський молодіжний парламент створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Франції. Щорічно під його егідою відбуваються три міжнародних сесії, в котрих беруть участь молоді люди з різних частин Європи, а також педагоги, які підтримують делегації та обмінюються досвідом і практикою.
На цю годину в мене поки що все. Дякую, що дивилися. Вдалого вечора. Як завжди, зустрінемося о двадцять другій. Залишайтеся з нами.